Ціна перемоги – життя наших героїв. Наші герої-випускники. одинадцятого червня дві тисячі двадцять другого року від важкого поранення на сході України загинув випускник дві тисячі сімнадцятого року механічного відділення Олександр Глушко. Олександра ми згадуємо як здібного та талановитого студента. Він завжди мріяв стати військовим. Російські окупанти обірвали молоде життя героя, який навіть не встиг створити власну сім'ю. Олександра нагороджено орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Вулицю Піонерська перейменовано на Олександра Глушка. У День державного прапора, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року, загинув випускник механічного відділення Костянтин Васюк, випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, який був очільником Калинівської міської організації В О «Свобода» і у минулому головою Калинівської райдержадміністрації. Він захищав Україну на фронті ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Успішний підприємець, добра і щира людина, батько трьох дітей, патріот рідної країни віддав своє життя за наше мирне майбутнє. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, посмертно. Вулицю Воз'єднання перейменовано на Костянтина Васюка. У боях за Україну одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року загинув випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року бухгалтерського відділення Сергій Савчук. Останні роки Сергій проживав і працював у Польщі. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України повернувся в рідне місто та пішов добровольцем у військо. У героя залишились мати, дружина, син, сестра. У боях за Україну двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року загинув колишній студент механічного відділення Юрій Чорний. Захисник п'ять років прослужив у миротворчих військах, пройшов випробування на мужність в АТО, з перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України пішов добровольцем на фронт. У Юрія залишилися невтішними батьки, сестра, дружина та донька. Під час обстрілу в бою під Бахмутом на Донеччині дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року загинув випускник дві тисячі восьмого року механічного відділення Віталій Бондаренко. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Віталій пішов добровольцем у тероборону, а з червня був мобілізований до війська. Війна обірвала життя юнака, єдиного сина в батьків, який не встиг створити власну сім'ю. В жорстоких боях двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року під Херсоном загинув двадцятишестирічний випускник дві тисячі сімнадцятого року механічного відділення Андрій Пилипчук. З дві тисячі сімнадцятого року проходив службу за контрактом у Національній гвардії України. Після закінчення контракту служив у лавах Збройних сил України. Андрій Пилипчук був командиром відділення. Він мав мрії та плани на майбутнє. Але війна обірвала життя юнака, який так і не встиг створити власну сім'ю. У нього залишилися невтішними батьки, сестра, племінниця та кохана дівчина.
десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року безжальна війна відібрала життя двадцятишестирічного героя, випускника дві тисячі шістнадцятого року дизайнерського відділення Юрія Українця. Юнак був родом із багатодітної родини. Після здобуття освіти обрав життєву дорогу військовослужбовця. Він мав мрії та плани на майбутнє, але війна обірвала життя юнака. У нього залишилися невтішними батьки, два брати, дві сестри та дружина, з якою йому не судилося навіть відсвяткувати першу річницю подружнього життя. першого лютого дві тисячі двадцять третього року на Херсонщині внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої загинув наш випускник дві тисячі шостого року механічного відділення Роман Устій. За кілька місяців до своєї загибелі Роман із побратимом вчинили зухвалий і водночас героїчний вчинок, вони пробралися на російські позиції і викрали у ворога новітню бойову машину піхоти Б М П три. Устія Романа нагороджено орденом за мужність третього ступеня, посмертно. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року обірвалося життя ще одного героя, двадцятишестирічного захисника України, випускника дві тисячі сімнадцятого року механічного відділення Віталія Павлюка. Хлопець проявляв активність у спортивному житті. Віталій займався у клубі С К «Барс» до дві тисячі сімнадцятого року. Ми запам'ятали його енергійним, добрим, щирим хлопцем, який наполегливо йшов до своєї мети. Він віддавав усі сили на тренуваннях, працював більше за інших, бо хотів ставати кращим щодня, згадує його тренер Олег Бенько. Під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку отримав поранення, внаслідок якого перестало битися серце героя. Мати втратила дорогого сина, дружина, коханого чоловіка, маленька донечка, люблячого батька. У жорстокому бою за Україну на Донеччині загинув випускник механічного відділення дві тисячі першого року Олександр Оліг. У дві тисячі п'ятнадцятому році став на захист України від російських окупантів, пройшовши військове загартування на сході України. У загиблого залишились невтішними від горя мама, дві донечки та сестра. Одна із доньок, Оліг Дар'я, обрала для навчання, так як і батько, наш заклад освіти, є студенткою першого курсу спеціальності дизайн. Березень приніс чергову сумну звістку з фронту для колективу нашого закладу освіти. У жорстокому бою на Донеччині загинув колишній студент Владислав Бурак. Від початку повномасштабного російського вторгнення Владислав став на захист України. На жаль, бій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року став для воїна останнім. Достовірно про його загибель було повідомлено лише у березні дві тисячі двадцять четвертого, через рік після героїчної смерті.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.